Всім привіт! З вами знову кулінарний Мішка. І ми сьогодні приготуємо грудинку, запечену в духовці. Дивимось рецепт. Беремо ось такий чудовий шматок грудинки і нарізаємо його ось такими полосочками. Але уважно, не дорізаємо до кінця. Майже до кінця, але щоб воно трималося купи. Гарненько його солимо. Чайна ложка на кілограм грудинки. Беремо спеції до м'яса. Тепер обов'язково наш часничок. Вкладаємо ось так гарненько всі наші прорізи. Фольгу. Ось так і розмотуємо. Кладемо грудинку і гарненько тепер його замотуємо. Приблизно я роблю 2-3 шари фольги. Ось так ми можемо її залишити на 2-3 годинки, щоб воно трохи промаринувалося. І потім в духовку на 200 градусів приблизно година-півтори. Друзі, після того, як ми поставили грудинку в духовку, пройшло година і 10 хвилин. Відкриваємо. Ось так вона чудово виглядає. Але для того, щоб вона ще гарненько засмажилася, ми ставимо в такому її вигляді в духовку на 20 хвилин. Друзі, наша грудинка приготувалася. Вона м'якенька, засмажена, ароматна. Це просто супер. Тому спробуйте цей рецепт і це просто клас. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей.